Роман Великий є засновником Галицько-Волинської держави. Власне, в 1199 році він об'єднав Галицьке і Волинське князівство, але історія Романа досить довга і цікава. Мабуть, він один із найславетніших князів періоду Русі, вже Галицько-Волинської Русі. І Роман, він був спочатку князем Новгородським з 1168 по 1170 рік, князем Волинським з 1170 по 1187 і потім з 188 до 1199 і відповідно з 1199 вже по 1205 Галицько-Волинським князем. І в цю хронологію також ще таким вкрапленням є його перша спроба заволодіти Галицьким княжим столом у 1188 році. Роман Великий, він разом із своїм батьком Мстиславом II Ізяславом, коли той тікав від Юрія Довгорукого, власне, в Польщу, свої вотчини з Волині, він і разом з матір'ю своєю Агнешкою, значить, жив в Польщі не менше 12 років. Там він виховувався при дворі польських князів і зав'язав, скажімо так, досить тісні стосунки із своїм майбутнім союзником Лешко Білим. Роман чудово вивчив польську мову, він розбирався в польських звичаях, що дозволило йому в майбутньому втручатися в польські справи. Роман славетний воїн, в літописній традиції він представлений досить неоднозначно, як, скажімо так, у літописних зводах руських монахів він фігурує як образ досить позитивного правителя. Натомість в німецьких і польських хроніках за ним закріпилася досить дурна слава, зокрема і за його досить різкої політики по відношенню до галицького боярства. Фактично історія княжіння Романа починається з Новгорода. Після славетних перемог його батька Мстислава II Ізяславича над половцями Романа самі новгородці покликали, значить, бути їхнім князем, і він успішно відбив атаку військ Андрія Боголюбського, точніше військами командував його син. Ось Суздальські, Муромські, Смоленські полки, вони зазнали поразки під Новгородом. Але не дивлячись на це, вже в 1170 році в Новгороді був великий мор. І новгородські бояри не бажали надалі сваритися із суздальцями і уклали з ними мир. Таким чином вони Вигнали Романа, який повернувся, спробував повернутися на Волинь, і обрали своїм князем Рюрика Ростиславича. На Волині одразу Роман зіштовхнувся з тим, що в Луцьку вже управляв князем був його дядько Ярослав. І фактично Роману вдалося закріпитися тільки на окремій частині Волинського князівства, зокрема, він здобув Волинський стіл. Поступово Роман намагається, він посилює свою владу, і в 1188 році галицькі бояри, скинувши сина Ярослава Осмомисла, Володимира, запрошують на галицький стіл Романа. Роман погоджується, але історія починає розгортатися досить цікаво, оскільки Володимир повертається із угорським королем Белою III і намагається відновити свої претензії на владу. Насправді Бела III він намагався посадити на престол свого сина Андроша і зовсім не був зацікавлений в тому, щоб на Галичині правив Володимир. Але за підтримки Фрідріха Барбароси, не більше, не менше, і за підтримки польських військ, все ж таки Володимиру вдалося повернутися на Галицький стіл, де він правив до 1199 року, допоки не помер. Цікавим є те, що Роман, коли отримав Галицький стіл, в ході своєї боротьби він у Володимирі, місті Володимирі на Волині, залишив управляти свого брата Всеволода. І після того, як він програв цю боротьбу за Галицький стіл, Всеволод вже не бажав повертати йому Роману його володіння. І тому влада Романа досить сильно, так скажемо, занепала, допоки він не відновив цілісність Волинського князівства, сконцентрувавши в своїх руках всю повноту влади. Тільки в 1195 році, після смерті Всеволода Мстиславича, Роману вдається сконцентрувати владу в Волинському князівстві повністю у своїх руках. Треба сказати, що за рік до цього, в 1194 році, фактично після смерті Святослава Київського князя, князем стає Рюрик Ростиславич, який був тестем Романа. І, відповідно, значить, їхні стосунки були досить близькими, і П'ять міст Київської вотчини Рюрик Ростиславич пожалував Роману в управління. Таке посилення, перше об'єднання Волинського князівства в руках цього князя. По-друге, оці київські володіння київської землі не могли не стурбувати Всеволода Велике Гніздо, який намагався внести чвари між, власне, зятем і тестем, і йому це вдалося шляхом прямих погроз. Він змусив Рюрика Ростиславича забрати назад цю київську вотчину Романа, і це призвело до такої, значить, великої сварки між зятем і тестем, навіть розпочалася війна. Збираючи сили, Рюрик Ростиславич, він досить зволікав, і тому Роман Великий, він вирішив, значить, зробити хід конем і відправитися до Польщі для того, щоб допомогти втриматися при владі своєму союзнику Лешку Білому, його брату Конраду, для того, щоб вони потім, в свою чергу, допомогли йому військовою силою в боротьбі за владу вже, значить, в усобицях на Русі. Він це успішно здійснив. Дійсно, Лешко Білий, він втримався тільки завдяки військовій допомозі Романа. І, власне, відплатив Лешко, коли прийшов час, і в 1199 році помирає Володимир, син Ярослава Осмомисла. Тільки за допомогою польських військ Роману вдається зайняти Галич. І з 1199 року починається історія Галицько-Волинської держави. Цікаво сказати, що отримавши в своє управління два князівства, Роман настільки посилився, що в ході міжусобної війни із київським князем, оцим самим Рюриком Ростиславичем, він його захопив у полон, змусив його постригтися у ченці, не тільки його, але і його дружину, і, власне, свою дружину, так само дочку цього Рюрика. І в ході вже домовленостей подальших із Всеволодом Велике Гніздо, в ході компромісу на київський стіл був поставлений син цього Рюрика Ростиславича, Ростислав. Роман, він неодноразово втручався також і в угорські справи. Після смерті Бели III він намагався повпливати на те, щоб, значить, саме його ставленика обрали в якості короля в Угорщині. Він також продовжував зовнішню політику добрих відносин з Візантією. Він прийняв у себе, зокрема, значить, в Галичі, Олексія III Ангела, який потім став візантійським імператором.
Важливою подією в історії Галицько-Волинської держави періоду правління Романа це є папське посольство Інокентія III. Значить, папські посли пропонували Роману взамін на прийняття католицизму коронувати його, зробити королем, але Роман ці пропозиції відкинув. В подальшому вже Данилу Галицькому будуть пропонувати унію. Значить, <laughs> ці умови були більш жорсткими безпосередньо, значить, католицизм. Ну, звичайно, маючи настільки бунтівливе боярство в Галичині і зміна, така кардинальна зміна віри з православ'я на католицизм, вона не могла мати місце, і Роман чудово це розумів. Стосовно взаємовідносин Романа з боярами, варто сказати, що він, як князь, одразу демонстрував сильну руку. Він проводив значні репресії. І дійсно, як і польські, так і німецькі хроніки відзначають його надзвичайну жорстокість по відношенню до бунтівливих боярських родів. Багато з них були просто винищені фізично. І такі його дії, з одного боку, багатьма істориками виправдовуються, оскільки дійсно галицькі бояри, вони були, ну, значить, в цьому відношенні надзвичайно загрозливими завжди для князя. Тобто князь, він фактично в своєму князівстві він не був одноосібним правителем, а завжди мав дослухатися і завжди мав остерігатися якоїсь боярської змови. Тому дії Романа, в принципі, історики виправдовують. Але справа в тому, що він не викорінив цієї боярської загрози, і вже після його смерті в ході боротьби за спадщину Романа, значить, ця ситуація, вона знову з новою силою запалилася, і галицькі бояри, вони ще неодноразово покажуть, значить, себе в ході боротьби за князівську владу. Але дійсно методи, які використовував Роман, вони були надзвичайно жорстокими, і навіть якщо згадати правління Ярослава Осмомисла, який був досить значить, таким владним князем, то, звичайно, з боярами йому доводилося миритися, а ось Роман, він цю тенденцію переломив. І якраз у джерелах історичних ми це досить чітко прослідковуємо. Але найбільш цікавою, найбільш загадковою все ж таки історією, пов'язаною з правлінням Романа, є його похід у Польщу. Є декілька версій. Значить, польські джерела говорять про те, що Роман хотів захопити Люблінську землю.
Джерела італійського походження, німецького походження відкривають нам картину трошки з іншого боку, говорячи про те, що насправді Роман хотів втрутитися в міжусобну боротьбу в землях Саксонії, і, власне, йому польські землі необхідно було тільки пройти. Так чи інакше, він відправився у військовий похід на Польщу чи через польське князівства, і після того, як він взяв штурмом декілька міст, він у битві під Завихвостом, містечко Завихвост на річці Вісла, 19 червня 1205 року загинув. Чому зіпсувалися відносини Романа і Лешка Білого? Це питання, яке і досі продовжує бути дискусійним в науковій літературі. Але, скоріш за все, дійсно мова могла йти про значить, певні претензії Романа на польські землі, що теж не відкидається деякими істориками. Тому це питання, воно залишається нерозв'язаним, а така несподівана для багатьох смерть Романа Великого, вона спричинила справжній хаос в Галицькому князівстві, і починається оця боротьба, значить, за спадщину Романа Великого, яка тривала до 1238 року, допоки його син Данило Галицький остаточно не закріпив в своїх руках владу в Галицько-Волинському князівстві. Роман зміг поставити під свій контроль ненадовгий, правда, час також і київський стіл в кінці свого правління. Також він уславився військовими походами, зокрема, він воював з литовськими племенами, які нападали на його землю. Що стосується зовнішньополітичного вектора Романа, то він, в принципі, змінювався, оскільки інтереси самого Романа в ході посилення його влади, вони поступово корелювалися, враховуючи ту чи іншу кон'юнктуру внутрішньополітичної боротьби і можливості зовнішньої загрози. Дійсно, при Романі можна говорити про достатньо потужний розвиток Галицько-Волинської держави, також і в культурному плані. Ця стабільність, яку, в принципі, драконівськими методами забезпечив Роман, вона в цілому позитивно відобразилася на розвитку Галицько-Волинського князівства.
Роман Великий мав дві дружини. З першою він розвівся з Переславою в ході свого конфлікту з Рюриком Ростиславичем. І вже друга його дружина Анна або Анна Марія, їхній шлюб він фактично символізував собою союз із Візантією. На скріплення союзу із Олексієм III Ангелом був вкладений цей шлюб. І ця саме Анна, вона і була матір'ю Данила Галицького. Є декілька версій про її походження. Не всі історики вважають її візантійською принцесою. Є версії, які асоціюють її із представниками галицького боярства. Ось деякі схильні бачити в Анні якусь іншу іноземну принцесу, але в будь-якому випадку набір імен, які зустрічаються в історії Галицько-Волинської держави надалі, свідчать все-таки, як Лев, наприклад, і інші, вони свідчать про все ж таки грецьку традицію, що може пов'язати якраз, значить, цю теорію із походження Анни із Візантією.